Обчисліть найзручнішим способом. У нас дія множення. Причому в першому випадку множиться три від'ємних числа. Три мінуси. Кількість мінусів непарна, в результаті буде знак мінус. А потім ми маємо перемножити. І найзручніше, коли ми спочатку перемножимо 1,25 на 8, а потім вже помножимо на 3,47. Чому так? Тому що варто пам'ятати, що коли ми 125 множимо на 8, то це буде 1000. А далі, так як ми мали 1,25, то потрібно дві цифри комою відокремити. І будемо мати 10. Отже, це 10 помножити на 3,47. При множенні на 10 ми кому переносимо вправо на одну цифру і будемо мати 34,7. Тому мінус 34,7. Ми множимо. Знову кількість мінусів у нас не парна, 3, тому в результаті буде знак мінус. А далі будемо дивитися, як же зручно перемножити ці числа. Напевне, в першу чергу потрібно перемножити 50 на 2, потім це помножити на 0,1, а потім уже на 54,8. Якщо 50 помножити на 2, то це 100. Коли я 0,1 множу на 100, кому переносимо вправо на дві цифри, тобто в результаті буде 0,1 і далі помножити на 54,8. При множенні на 0,1 кому переносимо на одну цифру, але вже вліво число зменшується, отут стане кома. Тобто мінус 5,48 результат. Наступний приклад дає нам знак плюс, адже кількість мінусів парна, два від'ємних числа. Отже, плюс. Далі дивимося, які числа найзручніше множити в першу чергу. І це, напевно, 9 шістнадцятих ми помножимо на 32 перших. Чому? Тому що тут дуже легко, як ми бачимо, скорочується. А потім уже помножимо 11 35 на 70 перших. Скорочуємо 16 і 32. І, як ми бачимо, 9 помножити на 2 – це 18. Потім скорочуємо 35 і 70.
І 11 помножити на 2 – це 22. Отже, залишається 18 помножити на 22. І це можна множити в стовпчик. Разом з тим, дивіться, якщо я запишу 22 як 11 помножити на 2, то давайте спочатку ми помножимо 18 на 2, це буде 36, а потім помножимо на 11. Діло в тому, що на 11 також множити досить просто. От, наприклад, для того, щоб 36 помножити на 11, я роблю таким чином. Розсовую цифри 3 і 6, а посередині пишу їхню суму. 3 плюс 6 – це 9. В результаті 396. Отже, 396 ми маємо результат даного прикладу. Дія ділення раціональних чисел виконується похожим правилом, як і множення раціональних чисел. Тобто, коли ми ділимо два від'ємних числа, в результаті ми маємо знак плюс. Мінус на мінус – знак плюс. При діленні чисел з різними знаками, плюс і мінус, ми маємо завжди знак мінус. Ну, а потім виконується дія ділення по звичайним правилам ділення чисел. Отже, перші два числа у нас від'ємні, тому в результаті будемо мати знак плюс. Ми його не ставимо. А далі 3 четвертих ми ділимо на 5 перших. Дію ділення заміняємо множенням на обернений дріб, тобто 3 четвертих множимо на 1 п'яту. Як ми бачимо, тут нічого не скорочується, тому в результаті будемо мати 3 двадцятих. Отже, 3 двадцятих. Далі у нас ділення двох чисел з різними знаками, тому ми ставимо знак мінус. А модулі ділимо 3 чотирнадцятих ми помножимо на обернений дріб 21 другу. Скорочуємо 21 і 14 на 7 і маємо 9 четвертих або 2,1 четверта. Отже, мінус 2,1 четверта як результат. Далі розв'яжемо рівняння. У нас діє ділення, тому ділене, дільник, частка. За відомими правилами, для того, щоб знайти дільник, ми маємо ділене поділити на частку. Отже, х дорівнює мінус 32 63 поділити на 8 21. Числа з різними знаками, додатні від'ємні, як результат буде знак мінус. А далі виконуємо дію ділення. Тобто 32 63 ми множимо на обернений дріб 21 восьму. Скорочуємо 32 і 8 63, 21 ділиться на 21. Отже, 4 третіх або 1,1 третя мінус 1,1 третя результат. Знаходимо значення виразу. Вибираємо порядок дій. Отже, перше множення, друге ділення і потім віднімання. Оце дія віднімання. Отже, перша дія. Мінус 3,5 множимо на 6. В результаті буде знак мінус. Модулі перемножаємо. 3,5 помножити на 6, 21, мінус 21. Далі виконуємо дію ділення. І тут, так як мінус відноситься до третьої дії, то ми ділимо 0,8 на мінус 0,16. В результаті будемо мати знак мінус. І для того, щоб поділити дані числа, ми переносимо кому в одному і другому на дві цифри. Тут переносимо на дві цифри, маємо 80 і ділимо на 16. Як ми бачимо, в результаті це мінус 5. І третя дія. Результат першої дії мінус 21. Ми віднімаємо результат другої дії, тобто мінус 5. Переписуємо мінус 21 додати 5. Додаємо два числа з різними знаками, тому в даному випадку знак більшого модуля – це мінус, і дія віднімання 21 відняти 5 мінус 16, результат даного виразу. Обчислюємо. Порядок дій. Спочатку дія в дужках додавання, а потім дія ділення. Отже, перша дія мінус 4,1 додати 3,9. Зараз, коли у нас додатні від'ємні числа і дії з ними, треба бути напрочуд уважними і контролювати кожен свій крок. Тому ви маєте запам'ятати, що порядок виконання любої дії завжди один і той же. Спочатку знак, потім дія. Що ми робимо? Отже, тут ми додаємо два числа з різними знаками. Згадуємо правило. Ми маємо поставити знак більшого модуля, тобто в даному випадку це знак мінус. І потім від більшого модуля відняти менше. І це я буду робити отут внизу. Я так завжди роблю, для того, щоб не сплутатись. Отже, далі будемо віднімати. 4 відняти 3 – це 1 ціла. 12 і 10 спільний знаменник ділиться і на 12, і на 10, це число Це число 60. Отже, 60 ділимо на 12 – 5 додатковий множник, 60 ділимо на 10 – 6 додатковий множник. Тому 5 віднімаємо 54. Відняти не можна, ми позичаємо одиничку, пишемо 60 шістдесятих – це одиниця, а далі переписуємо плюс 5 мінус 54. 60 віднімаємо 54 – це 6, додаємо 5, 11 шестидесятих. Отже, мінус 11 шестидесятих результат першої дії. Наступна дія – дія ділення, тобто мінус 11 шестидесятих ми ділимо на 3,3. Ділення додатнє від'ємно чисел. В результаті, як ми пам'ятаємо, знак мінус. А потім виконуємо дію. 11 шестидесятих ми маємо поділити, перетворюю в неправильний дріб, і це буде 30 плюс 3 – 33 десятих. Тому дію ділення заміняємо дією множення. 11 шестидесятих ми множимо на обернений дріб 10 33. Відбувається скорочення 10 і 60, 11 і 33. Отже, 1 вісімнадцята мінус 1 вісімнадцята. І записали це як результат. Мінус 1 вісімнадцята.